Лейс у руці, і світ загорівсь, хруст стоїть, мов грім із небес. Жовтий пакет, мов сонця промінь, щастя з кожним укусом лин. Тонкий смак, немов шедевр, солодкий момент, це не нерви. На вечірці або вдома сам, Лейс найкращий мій програма. Сіль танцює на язику, хрум, хрум і світу звуку. Кожна крихта новий день, без Лейс життя то лише тінь.
Оригінал, класика, сила, стиль, смак, що підкорює навіть спокій. У фільмах, іграх під біт фанк хрустить весь світ, ніби танк. Лейс веде нас у рай смаку, де кожен ковток — це казку.
Тонкий, легкий, мов крила весни, картопля з любов'ю до душі. Олія, сіль, ідеальний трек для тих, хто живе на максимум ефект. Відкрив пакет, і серце співає, бо Лейс ніколи не підводжає. Сонце, пакет, блиск у руках, золотий смак на губах. Друзі сміються, час летить, з Лейс кожна хвиля блищить, без них не свято, не кайф, це не ритуал, це наш драйв. На сходах школи чи в кіно Лейс — це код щастя одно, всі діляться, всі разом, кожен бере по смачному куску, і навіть сум стає дрібним, коли Лейс поруч з тобою рідним.
Червоний, синій, зелений ряд, 100 смаків і кожен влад. Барбекю, сир чи сметана, кожен улюблений, кожен манна. Лейс то вибір серця мій, бо з ними завжди світ живий. Дощ на дворі, ти вдома сам, Лейс під фільм і рай ногам. Нема проблем, нема турбот, тільки смак і хрусткий нот. Життя просте, коли так є, бо Лейс завжди тебе веде.
На пляжі сонце, море шумить, Лейс на рушнику вже блищить. Друзі кричать: «Передай сюди», і пакет летить, мов зорі. Кожна хвиля, кожен смак — це відпочинку справжній знак.
Світ міняється, мода йде, а Лейс нікуди не втече. Вірні смаку — це їх код, їх любить увесь народ. Вони як друг, що не зрадить ніколи, завжди поруч у будь-якій школі. В офісі, вдома, у грі, Лейс на столі і в душі. Поки хрум і день живе, енергія в кожнім куску пливе. Це не просто снак, це стиль, Лейс твій хрусткий мобіль.
Сонце сідає, місто шумить, а Лейс знов на столі стоїть. Хрусткий мотив вечірніх мрій. Ти відкриваєш пакет, і світ твій, музика грає, ти не лайдин, бо Лейс то щастя без меж і стін.
Якщо втомився, зроби ковток, і Лейс додасть новий поток. Смак вибухає, як святковий день, і серце знову б'ється рівним, бо це не просто картопля і сіль, це твоя радість і стиль.
Золотий блиск пакету в руках, як трофей героя в боях. Він дарує настрій, він дає вогонь. Лейс мій хрусткий закон, і поки є смак у світі цьому, я виберу Лейс по-новому знову.
Фінал історії хрустить у тиші, Лейс то символ душі. Мільйони усмішок щодня, коли пакет в руках. У мене смак, що лишає слід навіки. Лейс легенда серед смаки.